Усім привіт! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми книжковими планами на липень. Вони невеличкі, я думаю, що це відео буде доволі коротеньким, але тим не менше хотілося б трошечки окреслити ці плани. І перш ніж ми почнемо, будь ласка, не забувайте коментувати, не забувайте ставити вподобайки. І якщо ви дивитеся мої відео не підписаними, то, будь ласка, виправте цю ситуацію, підпишіться на мій канал. Також я хочу вас попросити поділитися своїми планами на липень місяць, що ви плануєте читати найближчим часом, або що би вам хотілося прочитати, можливо, у вас є якісь бажанки. Ну, а я не буду занадто довго затягувати і переходимо з вами до цієї прекрасної стопочки. Хочу окреслити певний перелік книг, які я хочу прочитати, так, в липні, але цей перелік не є вичерпним. В мене є декілька книг, які я хочу ще прочитати в електронному форматі. І, є певні книги, які треба дочитати. Ну, давайте почнемо з «Жорстокого принца». А цю книжку я починала читати у своєму відео Try a Chapter Tag, тобто «Спробуй розділ». Я прочитала тут щось близько 50 сторінок і мені сподобалося. Я так багато бачу класних відгуків на ці книжки на просторах інтернету, там BookTok, YouTube. Я розумію, мені треба, я хочу, я вже дуже-дуже хочу. А в даному випадку я планую прочитати першу книжечку з цього циклу, це в нас трилогія, але якщо мені занадто сильно сподобається, ну ви розумієте, я, скоріш за все, прочитаю всю трилогію. Ну, про це, звичайно, ви дізнаєтеся лише в прочитаному за цей місяць, за липень, але я хочу, мені подобається. Ось ця тема, як виживає людина в світі фейрі, такого я ще не бачила. Мені воно надо. Оскільки в Україні починають перекладати книги Хлої Волш, я вирішила продовжити знайомство з цією авторкою. Окрім того, нещодавно вийшла шоста книга в серії, і я планую її скоро купувати. І, звичайно, мені воно треба. Я хочу знову поринути в світ, який створює Хлоя Волш. Взагалі, це в нас книга про Джої Лінча. Перша книга була про його молодшу сестру Шеннон Лінч і Джонні Кавана. Дана книга в нас про Джої Лінча, про нього ми теж читали в перших двох книгах, і скажу я вам, доля в нього дуже і дуже важка. І саме тому мені було якось важко підступитися до цих двох книг, але треба, вже пора. Я скучила за тим, як це написано, тому що це феєрично написано. І взагалі я планую прочитати лише ось цю книжечку, це перша книга з двох про даного персонажа, третя книга з серії. Але враховуючи досвід з першими двома книгами, коли я не змогла зупинитися після першої частини, просто тому що там сюжет розірваний в моменті, я підозрюю, що тут може бути схожа ситуація, тому Я беру дві книжки. Далі я вже нарешті хочу познайомитися з творчістю Сари Джей Маас і почати її величезний цикл «Трон зі скла». Все, пора. Просто вже далі нікуди відкладати. Я взагалі би хотіла його до кінця року дочитати, але півроку пройшло, я ще не починала. Тому варто. Тут у мене, наскільки я знаю, це в нас якийсь приквел і, відповідно, перша книга із серії. З усього, що я почула в інтернеті, рекомендую читати саме в такому порядку. Передісторія. Тут начебто якісь коротенькі новели, от начебто, я точно вже не пам'ятаю. Да. Це от типу як у Відьмака. Там теж перша книга – це новели, а далі вже пішов сюжет основної історії. Але говорять, що ця книга важлива перед прочитанням чи то третьої, чи то четвертої частини, тому що тут є якісь персонажі, і от треба її читати. Говорять навіть, що якщо ви не читали цю книгу перед третьою або четвертою, то немає сенсу її, в принципі, потім читати. Тому я беру собі приквел і першу частину серії, і хочу вже нарешті познайомитися. Взагалі, я би залюбки взяла зараз читати «Місто півмісяця», тому що це моя така більша бажанка. Але я знаю, що варто читати ці цикли, ну, от максимально всі рекомендують робити це, ну, от, в умовно хронологічному порядку. «Двір шипів і троянд» серію, потім «Трон зі скла», а потім «Місто півмісяця», тому що персонажі, які фігурують у цих двох циклах, «Щит» і «Трон зі скла», вони фігурують потім в Крезент Сіті. Тому далі. Софі Кінсела. Давно вже я не читала книг цієї авторки, в мене їх на поличках доволі багато, і вона у мене асоціюється з літом і, можливо, осінню, навіть не знаю, але вона в мене прям така літня авторка в моїй голові. І вона пише дуже класно, мені дуже подобається, і тут мені цікаво почитати. Тут у нас має бути історія про жінку в побуті, про всі проблеми, да, коли жінка асоціюється з побутом, і в нас тут головна героїня, вона тут навіть має бути нібито якийсь там, вроді би, злочин, нібито, якщо я нічого не плутаю. Взагалі для мене книги Софі Кінсели – це така собі робота з психологом без психолога. Я не знаю, як ця жінка це робить, але це щось феєричне. Далі я вже хочу нарешті просунутися в циклі «Жага» від Трейсі Вульф. Це в нас четверта книга з серії, і третя так закінчилася, що я якось не наважуюся взяти наступну частину. Але треба, тому що я не дуже хочу робити великі перерви між прочитанням книг, тому що щось забувається. Взагалі книги цієї авторки такі величезні, що я вам не знаю, що сказати. 700 сторінок, 689. Зазвичай книги Трейсі Вульф я читаю з початку до кінця місяця. Тобто я починаю на початку місяця, завершую в кінці, тому що я читаю цю книгу потрошку.
І, в принципі, напевно, і тут так буде. Я перших три частини так читала, і, напевно, і тут так буде. Тому що тут доволі дрібний шрифт, і якби 700 сторінок, ну, вибачте мене, їх треба колись встигати <laughs> читати. Ось, але, ну, виходячи з картинки, ця книга мені теж розіб'є серце. До речі, над третьою частиною я плакала, ревла просто як білуга, тому я навіть не знаю, чого далі очікувати. Я чітко пам'ятаю, на чому закінчилася ця частина, і я підозрюю, що має відбуватися тут, але хочу трошечки поділитися книгами, які я ще хочу прочитати в липні, але в мене їх немає фізично на руках. В липні на Amazon мають бути знижки, і я на тих знижках дуже-дуже-дуже-дуже хочу купити собі цикл книг Ліз Томфорд. Всі, всі, що є. Я вже прочитала перших дві книги з цього циклу і вирішила, що ці книги треба читати в паперовому форматі, відмічати стікерами. Це просто неможливо читати в електронці. Ну там стільки всього, що я прочитала перші дві частини і на 1000% я їх буду перечитувати, тому що мені треба це все пережити ще раз, відмітити стікерами, повиділяти улюблені цитати і дивитися потім на ці книжки, і інколи отако підходити до полички, брати цю книжку, отако перегортувати, кайфувати і класти на місце. Ну, воно мені надо. Тому я планую купити ці книжки, і третю частину я планую читати в липні, дай Боже, коли з'являться в мене ці книги. І ще я хочу розпочати знайомство з Норою Робертс, з її книгами безпосередньо, які вона пише під псевдонімом Джей Ді Роб. В мене немає перших книг циклу, в мене є переважно десь після середини циклу, туди вже ближче до кінця. Взагалі в цьому циклі налічується вже понад 60 книг, і я вирішила, що якщо я зараз не почну з ним знайомитися, то до пенсії я просто не встигну <laughs> їх прочитати, чесне слово. Ця пані, вона не планує зупинятися. Тому я вирішила, що в цьому місяці я буду починати читати першу книгу з цієї серії, буду читати в електронному форматі, ну і поділюся вже з вами враженнями, як воно мені і що воно мені. Взагалі весь цей книжковий цикл не називається «В смерті», тобто кожна книга, вона фігурує, там фігурує слово смерть, да, от щось пов'язане. І тому я вирішила, що все, вже пора її читати. Також я ще хочу в липні місяці прочитати нарешті вже, забула теж дістати книжку, вибачте, Стівена Кінга і його «Аутсайдера». Я починала теж читати цю книгу в відео Try Chapter Tag. Вона мене так зачепила. Ну, тут з перших сторінок відбувається ситуація, яку взагалі в голові не можна вкласти. І те, як це описується, і ця книга має долю містики. Ну, я люблю Кінга, я люблю все, що він пише. Мені взагалі наплювати, як він пише, про що він пише. Навіть якщо це погано, для мене це буде найкраща книга ever.
Тому я скучила шалено за цим автором, а в червні місяці ми взагалі купили його останню новинку, і я така думаю, боже, ну пора вертатися до цього шаленого чоловіка. <laughs> Я не знаю, як він так може багато так писати, придумувати, вигадувати, і все це так цікаво, і все це так неймовірно. Коротше, ось цю ще хочу прочитати. Я сподіваюся, що я подужаю, але не дуже взагалі я парюся в плані того, що тут є на Ютубі, я знайшла аудіоначитку. І відповідно, що, скоріш за все, я скористаюся цією допомогою в вигляді аудіоначитки і буду паралельно і читати, і слухати, тому що коли займаюся якимись справами, дуже зручно слухати в аудіоформаті. Тож ось такі мої книжкові плани на липень. Доволі амбітні, я вам так скажу. Взагалі, ну от я дивлюсь, що в середньому з початком цього року я читаю в середньому 9-10 книг за місяць. Тому в даному випадку я, навірно, повинна подужати ці книжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 книг. Я 8, 9, 10, так? 10 електронних я ще назвала дві. Я не засмучуюсь, якщо я там щось не встигаю, то взагалі не має значення. Думаю, що я встигну це все прочитати. Ну, думаю, так. Думаю. Ще раз, не забувайте ділитися в коментарях, що ви плануєте читати. Давайте, не соромтеся, розповідайте. На цьому, в принципі, буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!